Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери і кадровики. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню листків непрацездатності, адже внесено зміни до порядку формування видачі листків і що саме змінено, далі розглянемо в цьому випуску. Отже, наказом Міністерства охорони здоров'я за номером 78, це наказ від 15 січня 2024 року, внесено зміни до порядку видачі формування листків непрацездатності в електронному реєстрі листків непрацездатності. Ключові зміни зачепили виключно одне виправлення помилки, я б так сказала, це питання алкогольного та або наркотичного сп'яніння, що має відповідну позначку. Так, до внесених змін, фактично до лютого 2024 року, лікарняні листки, що формували такий страховий випадок у його первинному листку з відміткою алкогольне та наркотичне сп'яніння, не мали такої відмітки у подовженнях наступних листків. Тобто, коли йшло подовження страхового випадку і, відповідно, було продовження виписки листка непрацездатності, помітка про алкогольне та наркотичне сп'яніння у таких продовжених листках не переносилась. Відповідно, виникала непроста ситуація у прийнятті рішення щодо оплати такого лікарняного листка, адже у першому лікарняному листку є відмітка про алкогольне та наркотичне сп'яніння, а отже, відповідно до закону 1105, це закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, відповідно, ми, як роботодавці-страхувальники, маємо відмовити у призначенні такого лікарняного листка. А далі, що маємо? Продовження страхового випадку вже не відображає алкогольне та наркотичне сп'яніння. І в Україні є випадки серед роботодавців, де працівники, користуючись цим кейсом, відповідно далі вимагають оплату лікарняного листка, що має таке подовження. За правилами подання оплати лікарняного листка, як ви знаєте, пенсійним фондом розглядається основа, тобто первинний страховий випадок і до нього вже продовження. А в випадку із первинним лікарняним є позначка про алкогольне або наркотичне сп'яніння, що створює підставу для відмови у призначенні лікарняного листка коштом пенсійного фонду. Ось і виникає таке замкнене коло, яке не дає чіткого рішення ні працівнику, ні роботодавцю. І відповідні зміни нарешті Міністерством охорони здоров'я прийняті. Отже, за наявності у будь-якому із медичних висновків, на підставі яких сформовано листки непрацездатності, що становлять один страховий випадок, відмітки про наявність алкогольного та або наркотичного сп'яніння як причини виникнення тимчасової непрацездатності, відомості про неї відображаються у всіх листках непрацездатності, що становлять один страховий випадок. У мене в практиці дійсно була Така ситуація із клієнтом. Ось я вам навіть зараз зачитаю їх запит. Наш працівник у жовтні 2023 року, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, потрапив під авто і був травмований. У першому лікарняному у жовтні стоїть позначка про алкогольне сп'яніння, у всіх наступних лікарняних цього страхового випадку позначки вже немає. По всіх лікарняних цього страхового випадку, відповідно, комісія по підприємству відмовила у оплаті, у призначенні, але працівник виборює своє законне право на призначення такого оплату лікарняного листка. Підприємство звернулося до пенсійного фонду із роз'ясненням щодо оплати листків непрацездатності, які не мають відмітки з алкогольного сп'яніння, тобто всі наступні, що продовжуються, і, відповідно, отримали відмову також від пенсійного фонду. Отже, наразі сьогодні ця проблема вирішена. Відповідні зміни ми очікуємо вже в набранні чинності у лютому, тому слідкуйте, будь ласка, далі за змінами в законодавстві разом зі мною. Ну, а я, колеги, нагадаю, що сьогодні у нас дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Також ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. І якщо ви досі не підписані, кнопочка внизу. Також, колеги, зверніть, будь ласка, увагу, що у мене діє Telegram-канал. В описі під відео ви бачите посилання на мій Telegram-канал. Переходьте, я вас чекаю в ньому щоденні новини, гуморинки, подарунки та опитування. А на цьому я цей випуск завершу. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па.